Можливо, десь місяць тому, я думаю, всі ви бачили в чартах Роблокса подібні плейси. Черга до фастфуда, черга до раю, черга до туалету, черга до в'язниці і багато подібного гівна. Так що це все таке, в чому суть цих плейсів та що не так з симуляторами черг в Роблоксі? Три місяці тому я розбирав наболівшу для мене тему про погіршення хорорів в Роблоксі і те, що це стало просто викачкою грошей з маленьких дітей. Але теперішні плейси, які я сьогодні розберу, зайшли ще далі і більше навіть не скривають своєї цілі – заробити якомога більше робоксів. У чому ж полягає суть та ціль таких симуляторів? Вони усі мають одну і ту ж формулу. Треба стояти А Ф К і чекати, коли черга дійде до тебе. І все, кінець гри. Ну, реально, це все. Просто просрати двадцять хвилин свого життя, щоб просто нічого не отримати. Поки ти в цих чергах стоїш, ти заробляєш гроші, які можеш витратити на те, щоб пройти трошки далі. Але таке можуть зробити і з тобою, через що ти повернешся назад. Або це можна оплатити робоксами. Єдина різниця між цими плейсами – це ціль, куди веде черга. Черга до раю, через що уся локація, де ми стоїмо і чекаємо, має ось такий дизайн. Черга до туалету, на мапі має туалети. Та невже. Та все ж таки давайте розглянемо ці плейси на двох прикладах. Перший плейс, який я зустрів із цього конвейера, це була черга до раю. Ми маємо піднятися по хмарам до Бога і пройти в рай. Поки ми чекаємо, ми заробляємо гроші, якими можна скипнути місце в черзі і пройти вперед. Якщо ви багач і вам не жалко віддати робокси, ви можете купляти усілякі геймпаси для тролінгу, як, наприклад, атомну бомбу, або заспавнити сатану. Другий такий плейс – це Detention Line, що, як я зрозумів, це коли у вигляді покарання за якусь фігню, яку ти не робив в школі, тебе залишають після уроків, і ціль цього симулятору – це дійти до директора. Тут все те саме, що і в минулому плейсі: предмети для тролінгу, гроші, які ти заробляєш, і, власне, сама черга. Ну і, на жаль, більше прикладів я вже не можу дати від себе, бо і так зрозуміло, що чекає на нас в інших плейсах, тупо все те саме. До речі, забув дещо сказати. Окрім того, що розробники заробляють з донатів, вони ще отримують робокси за те, що ви якусь кількість часу награли в плейс. І якраз не забуваємо, що суть плейса – це тупо стояти А Ф К хрін зна скільки часу, тому розробники гарантовано отримують з вас виплати. Коротше, вони навіть не намагаються скривати свою ціль заробити робокси. Звісно, так можна сказати про кожен плейс у Роблоксі, але ті плейси хоча б щось взамін тобі дають. Наприклад, цікавий сюжет, геймплей, механіки, круто провести час з друзями. А ці так звані симулятори черги просто кажуть: стій А Ф К, донать і награй, будь ласка, пару годин, щоб я міг підняти бабок. А тепер я хочу дати слово гостю, якому я дуже вдячний за участь у цьому відео.
Hello, земляни! Дякую, krobern, що покликав у відео. Я прийшов, щоб розказати вам свою думку з приводу цих line-симуляторів. Думаю, krobern вже пояснив вам, що з себе представляють такі плейси, але я коротко поясню вам ще раз. Це такі плейси, де ви спавнитесь в черзі, та якщо ви дійдете до кінця, то щось отримаєте. Будь то якась анімація чи кімната, де ви можете щось робити. Особисто в мене було дві стадії прийняття таких плейсів. Перший раз, коли я грав з другом, мені плейс навіть дуже сподобався. Було гарно і комічно дивитися, як ти з неймовірно потужною музикою борешся за наступний клаптик місця. Мені здалося, що я зрозумів, в чому сенс і прикол таких плейсів. А от друге, це воно мене бісило і навіть дуже сильно бомбило. Тепер давайте покажу на прикладі. Ось плейс Line to Roller Coaster. Я тоді грав з Варенком і в принципі через те, що в нас вже була думка, що ми граємо в якесь лайно, то очікування у нас були відповідні. Ось тут якраз мені сподобалось особливий момент, коли ти нарешті дійшов до цих американських гірок та покатався. Але коли пограв в наступний плейс Bathroom Line Simulator, то мене вже дуже бомбило. Не знаю чому, але мене постійно обганяли. То це й була моя друга стадія, коли це виглядало в моїх очах як повне лайно. Якось змістовно пояснити та розібрати такі плейси не можна. Вони їм просто існують. По своїй структурі вони мені нагадали Energy симулятори, де ти просто стоїш АФКшиш. Та нічого великого не отримаєш. Проте в тих іграх все ж яка не яка ціль є. А тут після того, як ти пройшов, то отримаєш одне й те саме, та відлітаєш у саме кінець, ну і все по колу. Хотілося б ще додати про донат. Він тут є, але він не грає прям такої великої ролі. У мене було бажання побомбити та розказати, яка це неймовірна викачка грошей, але я б так не сказав. Це донат просто є, щоб він якось заважав, то й ні. Через те, що ціна на те, щоб пройти на саме початок, це п'ятсот робоксів, то й ніхто майже це не використовує. Чесно кажучи, я такого ні разу ще не бачив. Якщо можна сказати, що заробляють на тому, що ти купуєш прохід на одну клітинку вперед за дев'ять робоксів, то це не обов'язково. Так як гроші копляться досить, досить швидко, є потреби у донаті немає. Моя думка, що донат тут просто є і є, як і в інших іграх. Згадайте той самий Дурс, де ви за тридцять робоксів можете зареспавнитися. Це також не обов'язково та й не виглядає дуже дорого. Проте вони могли й взагалі не додавати таку функцію. Але це не називають викачкою грошей. А все через те, які емоції визиває плейс. Справа в самій концепції гри. От просто спробуйте щось придумати цікаве для такої гри. У вас просто-напросто не вийде. Можна придумати, що для того, щоб пройти далі, то треба пройти якусь головоломку чи якесь обі. Але якщо так зробити, то це втратить саму суть гри. Так як мій канал дуже пов'язаний з розробкою плейсів в Roblox, хочу перейти в технічну сторону плейсу. Якоїсь дуже важкої розробки цей плейс не потребує, проте є гарний та невиристий дизайн, є непоганий саунд дизайн, та й має досить грамотну політику донатів. Плейс не змушує тебе викладати усі гроші з кишені. Це просто як щось, що розбавляє геймплей. Щось на кшталт, як в Car Crashers два ви купляєте ядерний вибух. Отже, висновок. Якщо вам тупо немає чим зайнятися, чи вам просто цікаво, то можете спробувати. Чи варто сприймати ці плейси серйозно, то ні. До них треба відноситися скептично. Та й відноситися до них як до ізгоїв, котрі висмоктують усі гроші, не варто. Ще раз скажу, що проблема в концепції. Саме якість плейсів базована. Треба просто прийняти, що вони є. Ну, вони є та є.
Ну що ж, думаю, час робити висновки по цій темі. Дякую Кріпстеру за те, що прийняв участь у цьому відео і за твою думку з приводу цих плейсів. Я вважаю, що ось ці симулятори черги — це як ніщо інше, як проста ферма робуксів, де ти маєш стояти A F K, доходити до кінця черги і починати все спочатку до безкінечності. Якщо хочеться закінчити гру швидше, донать. Хочеш тролінг – донать. Хочеш дихати – донать. Хотілося б вірити, що такі плейси колись перестануть бути популярними і в них більше не будуть грати, і люди нарешті почнуть бачити слона в кімнаті, але віриться з трудом. Дякую вам велике за перегляд цього відео. Ось минулий відос на подібну тему про сучасні хоррор-плейси. Думаю, вам теж воно сподобається. Ну а на цьому все. Також підпишіться на Кріпстера, в нього є свій ютуб канал, до якого він скоро повернеться з купою контенту, просто йому треба ще деякий час для цього. Добре, побачимось наступним разом.